В Ужгороді знову горіло авто депутата. В ніч на 26 серпня близько 1:30 до правоохоронних органів поступив сигнал про пожежу у приватному будинку в новому районі. Горів автомобіль марки BMW-750.
Дійсно, при виїзді на місце було встановлено, що в приватному обійсті практично повністю вогнем пошкоджено автомобіль марки BMW-750. В ході проведення пошукових дій було встановлено власника цього автомобіля, ним виявився депутат міської ради.
На місце події виїхали виконувач обов'язків прокурора міста Ужгорода, представники МНС, слідчо-оперативна група у повному складі. У ході проведеного огляду з місця події вилучено уламок гілки дерева зі слідами невідомої речовини та пожежне сміття. Наразі визначено попередню причину загоряння автомобіля – занесення стороннього джерела, тобто підпал. Автомобіль внаслідок пожежі знищено повністю. Відтак відомості про вказаний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато розслідування кримінального правопорушення. Чиє саме авто горіло у прокуратурі, коментувати не хочу, та журналістам М-студія вдалося дізнатися, що машина належала депутату Ужгородської міської ради від партії регіонів Михайлу Чурилу. Підпалювали і авто начальнику штабу Чопського прикордонного загону. Незважаючи на те, що умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншим загальнонебезпечним способом, карається в особливо великих розмірах позбавленням волі на строк від 3 до 10 років, підпали в Ужгороді не завершуються. Минулого року горів і автомобіль Юрія Белякова, очільника партії регіонів в місті, заступника Ужгородського міського голови. Жителів обласного центру зовсім не дивує така ситуація.
Ну, они переносят конкретно на какого-то конкретного человека общее недовольство жизнью, потому что вы же понимаете, что происходит в стране, поэтому, естественно, страдают депутаты, хотя я не думаю, что все они это сборище злодеев или преступников. Там есть порядочные люди, есть люди, которые хотят сделать, но они не могут изменить эту ситуацию, потому что все запущено.
Ну, так народ выражает свой протест.
Також цьогоріч горіла і іномарка одного з районних суддів області. Неодноразово погрожували підпалом то авто, то тераси в будинку екс-головному архітектору Олександру Шебі. В 2013 році вже постраждали від підпалу і 7 підприємців обласного центру. Наразі представники УМВС в цьому напрямку злочинності, можна сказати, безсилі або ж бездіяльні.